Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене дуже цікава страва. Інколи буває таке, що треба нагодувати купу гостей, а грошиків обмаль. Оце такий рятувальний рецептик. Вийде щось дуже схоже на смачні свинячі відбивні. І для таких відбивних нам знадобиться, звичайно, м'ясо, яке завгодно. У мене тут чотириста п'ятдесят грамів свинячого стегна, ну і вага десь так має бути чотириста п'ятдесят-п'ятсот грамів. три столові ложки майонезу, три яйця, три столові ложки крохмалю. Як бачите, все легко запам'ятати, всього по три. Ну і, звичайно, сіль і перчик. М'ясо ріжемо такими досить тоненькими скибочками. Так, і тепер нам всі ці шматочки, всі ці скибочки треба відбити. Зараз я накрию плівкою. І так само з іншого боку. І тепер нам ці скибочки треба порізати ось такою соломкою. Всипаю сюди крохмаль і перемішую. Так, бажано, щоб кожен шматочок був обвалений в крохмалі. Так, тепер майонез, перчик за смаком, трішки менше, ніж чайна ложечка солі.
Так, розколочую яйця просто до однорідності, прям в піну їх збивати не потрібно. І теж додаю в мисочку. І тепер це все треба гарненько перемішати. Ну і тепер бажано дати постояти масі хвилин десять-п'ятнадцять, але коли гості у вас уже на порозі, можете смажити просто так. Так, смажимо на розігрітому жирі, в мене смалець. Викладаємо ось такі ось оладочки і формуємо відбивнушечки. Смажимо на середньому вогні, декілька разів перевертаємо, слідкуємо, щоб перестав виділятися червоний сік, і тоді, значить, відбивнушечки наші готові. Так, готові, можна знімати. Ну, гора не гора, але досить апетитна гірка в нас вийшла. Зараз я візьму одненьку, розріжу, просто покажу, що там всередині. Ну, ось така майже справжня відбивнушечка у нас вийшла. Сподіваюся, мій рятувальний рецептик стане вам у пригоді. Хай ваш стіл буде багатим. Смачного! Тримаємося міцно!